Ось такі настінні відривні календарі були дуже популярні в радянські часи. Вони висіли буквально в кожному домі, десь на кухні. Можна було багато цікавої інформації прочитати. Схід, захід сонця, да, який сьогодні день, хто в цей день народився, яке свято. Ну, а на звороті, звичайно, якісь корисні поради. Ну, от, наприклад, тут молитва Михайла Архістратигу. Що у нас іще є? Так. Традиційні лемківські страви, український народний одяг. Да, от навіть в мене тут зберігся старий так званий тематичний.